Вітаю на каналі Вишивка Хрестиком. Для виготовлення ялинкових кульок нам знадобляться вишиті взірці, фетр, голки, нитки, бісер, атласна стрічка, ножиці, синтепон і клей. Спочатку з фетру виріжемо круги, які мають бути обов'язково більшими від візерунка. Для однієї кульки нам потрібно вирізати два круги. Також вирізаємо вишитий візерунок у формі круга, так, щоб вишивка була суто всередині. Далі в одному крузі з фетру потрібно вирізати ще один круг діаметром, в який поміститься наш візерунок. Пришиваємо вишивку до фетру з отвором по контуру внутрішнього кола швом назад голку. Далі зшиваємо дві частини нашої кульки обметувальним швом. Не забуваємо пришити стрічку і залишити декілька сантиметрів не зашитими, для того, щоб набити нашу іграшку з наповнювачем. Зшиваємо отвір і оздоблюємо кульку бантиком зі стрічкою і намистинками. Наші кульки готові. Сподобалось відео? Ставте лайк та підписуйтесь на канал Вишивка Хрестиком.